Всім привіт від PaniBibliotekarki. Яке найбільше свято ви чекаєте? Яке найбільше свято чекає ваша дитина? День народження? А яке ще? Друзяки-динозаврики, Різдвяний подарунок. Ларс Мелє, Ларс Рудеб'єр. Скоро Різдво, а ось дідусь Тіммі ніяк не може приєднатись на святкування. І він відправляє маленькому Тіммі подарунок. Але що це трапилося? Така заметіль, такий сніг, і маленький листоноша загубився. Потрібно йти його шукати, якщо йому потрібна допомога. А ще в лісі бачили величезного, страшезного динозавра. У Тіммі нелегка задача – переконати Расмуса йти на пошуки, знайти великого динозавра і листоношу, знайти подарунок. Що є насправді найкращим подарунком для Тіммі? Гайда читати.